Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. У нас знову з вами на каналі Хвилинка довіри. І знову ось такий гарнюній мотоблок або наша з вами любима отаманша. Це мотоблок weima 900M3 із серії weima deluxe. І мені дуже приємно, що цей мотоблок обирає наш земляк Валерій. Він довго обирав собі мотоблока і нарешті, я вважаю, вибрав собі доречного собі помічника weima 900M3. Ну і так як це хвилинка довіри, відразу я хочу вам показати серійний номер самого мотоблока, серійний номер двигуна. Хочу вам показати оригінальність weima, все як гарно виглядає. Ось цей дизайн weima deluxe. Хочу вам показати, що йдуть три швидкості вперед, одна назад, вал відбору потужності. Ось двигун 7 кінських сил. Відразу вам покажу керування. Вмикаємо, вимикаємо запалювання, оберти. І ось так легесенько натиснуючи важель привіду, він їде. В комплектації йде фреза. Ось така фреза. Як ви бачите, чотирьохсекційна. Можна її використовувати на 3 секції, на 4 секції. Зіп, гарантійний талон і маркери. Ви від наших менеджерів отримуєте додатково зчіпний пристрій і замовляєте загортач, який буде нарізати борозди. Дуже дотепно, вам буде достатньо для того, щоб посадити картоплю. В комплектації, як ви бачите, йде така граната, кріплення для під'єднання роторної косарочки. Ну і саме зараз, за хвилинкою довіри, я вам його заведу. Дивіться, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Далі тисну кнопку ON. Закриваю заслонку. Ось так, закрив заслоночку, відкрив краник і, шановні, запустив. Надалі заслонку прибрав. Weima. Так, вмикаю задню швидкість. І давайте трохи від'їду. Тепер хочу вам показати зменшено. Бачите, наскільки зручно. Надалі знову від'їду. Оп. До речі, хочу показати, наскільки зручно. Руки у мене ось тут.
Для того, щоб мотоблок заглушити. Ну, шановний Валерій, до речі, дуже гарний мотоблок, гарний вибір. Ну і від нашої компанії я дарую вам ось таку бонусну карту. Якщо ви нашим менеджерам покажете вашу підписку, ви обов'язково ще отримаєте подарунок. Дякую, що обираєте наш сервіс. Дякую, що ви з нами на каналі. Я чекаю вас в коментарях. Ну а від вас, Валерій, чекаємо зворотній зв'язок.
Доброго вечора, ми з України.